Ну так, пішком далековато, машиною приїжджати. Але тут оцей отель, Вітя сюди телефонував, тут, бачите, отель ось він є, тут і чани, все, але тут немає с- вільних місць поки що. Тут дуже багато людей саме відпочивають, е, ну, як курортний город. І відпочивають тут.
Ой, Маркусь, куди?
Ось сидять, я не знаю, це солона вода чи ні, вони там всі посідалися, сидять у басейні в цьому.
Солона, вже під руками відчувається сіль.
А тут з підігрівом, ну, солона теж.
Отут помацай, отам помацай.
І солона, да.
Ой, тепленько, а це ще гарячіше. А там прісний, напевне.
А той? Ну да, солений дуже.
Чи ззаду?
Не, ну на, на Мертвом море там, конечно, посильней. На Мертвом море там. Ой, это хорошо, горячее. А.
Брати нам білет зразу, купляємо, правда ж?
Ну, я думаю, що, ну, я думаю, що да, давайте. Можна зонтик же ж відкрити, під зонтиком знаходиться, я так думаю. А, ось накрите є. Я не бачу. А, е, роздягальні там, а душові я не знаю, де в них тут. Зараз Вітя розкаже. Ну, гарно, дивіться, тут воно як ой, джакузі. І дівчата балдіють. А це, мабуть, прісний холодний, чи ні? Ой, цей холодний, так. Цей холодний, цей теплий. І дитячий там теж теплий. Бачите, соляний кристал називається. Тут холодна. А отам дитячий піди пощупай, не знаю. Угу. Ну, пахне. Отут можна речі оставити. Ось дивися, Оля, тут нема дощу. Оль, отут можна. Не повезло нам трішки. Ну, що зробиш? Бачите, весь отель все зайнято. Рушники, е, купальники. Оце ви тут берете на цей басейн направлення, і тут цілий день ви купаєтеся.
Дівчата, вони всі білі, диви які. А тут солона вода. Я зараз піду гляну, чи там є душеві, щоб тоді сполоснутися від солі. Ну що, ми, дивіться, дев'ятнадцять градусів зараз. Е, зараз дев'ятнадцять нуль дев'ять, вісімнадцять нуль три. Я, мене вже витягли просто. Ну, мені дуже подобається. Оце все, що тут оце бурлить, це вони вмикають на п'ятнадцять хвилин, тобто ти більше не можеш сидіти. А отой басейн, я вже там купалась, купалася, я, мене вже всі повиходили, а мене не можуть витягнути. Ось в чому корисність. Всі зараз пішли на обід, а ми тут удвох, і ще хлопчик маленький.
Все одно прохолодно в тому басейні.
Оце шикарно.
Да, там
Тут така концентрація солі, що я вам не можу передати. І прямо е, це джакузі, прямо мас... ну, ну, масаж можна робити. І оце дихати цим. п'ятнадцять хвилин таке джакузі тут. А потім переходь в той басейн, там є прісний і є такий просто солоний, теплий. М-м. Просто, як кажуть, лапота. Дивіться.
Да стены тебе массажироваться. Так уже выключи. Ты понимаешь?
Є соляна кімната, там можна посидіти, але тут прямо такий, ну, відчуття. Ну, сто разів більше, ніж як коли шторм на морі. Дуже гарно. А то вже додому їдемо, я ніяк вам не зніму. Ну, а той басейн там, де ми довго-довго плаваємо, вон ззаді. Ми там по годині чи по, навіть по півтори сидимо. Ну, сьогодні на вулиці двадцять п'ять, то басейн, здається, трішки так як прохолодний після цього. Тут температура майже сорок градусів у цьому басейні. Дуже багато людей приїжджає і тут саме лікуються. Тому що термальне – це просто тепла вода йде з-під землі, а це солоно.
Так, віддаю Саші телефон, бо вже телефон весь солью білий покрився. А як його вимкнути? Вилізли з басейну, дивіться, вже нікого нема. Зараз просто обід, і всі люди пішли на обід. Ось так, в басейні. І тут прямо сіль отам, отам. Вона така біла, вона така якісна, що я вам не можу передати. Я кажу, чому цю сіль, що там, ну, відбудувати той кар'єр і добувати там сіль. Сіль дуже гарна. Краще д- по, по структурі вона, ну, тут же ж вона сама, як, <laughs> як добувати, вона буде така то дрібна, якщо її подрібнювати. А тут от вона від води дуже гарна. І таке, бачите, вон Санька купається сам, як Дід Мороз. Якого немає. Цей прохолодний басейн. Для мене він прохолодний. Ну, люди купаються, вон діти купаються. А так взагалі дуже гарно. Я ж кажу, що в Україні, мені здається, це як їхати відпочивати, це краще море, це лікувально і дуже-дуже гарно. Я ж кажу, що... Та, а що ж там держаться? Вода ж держить, не держиться. Ось собі наша, бачите, джакузі. Вода сорок і басейн тридцять, тридцять один. Оце ми тут купаємося. Джакузі все солене, концентрація солі бешена, як на мертвому, а отой, отой пресний. Жарище ми два часа отут у цьому басейні липли. Красу показати, як сонце падає он там за обрій, за ті. Ну, то теж гори, але тут так багато цих е, проводів, що тільки проводи в кадр влазять, тому не дуже гарно, ну, отак трішки краще. А он, бачите, Румунія. І он літак полетів. Так дивно, правда? Зараз я приближу, там ось, дивіться, по небу. Ось, ось, ось. Ми вже забули, як літаки літають. А в Європі літають. Тут дуже близько, і мова тут по-румунськи говорять всі. Боже, дай Боже, щоб і в нас таке було, повернулося все назад.